Модульне містечко для переселенців, яке ще минулоріч почали зводити у селі Вереси Житомирської громади, планують заселити вже цієї осені. На якому етапі нині реалізація проєкту? На черговому виконкомі розповіла заступниця міського голови Світлана Ольшанська.
Наразі Червоний Хрест Італії оголосив повторно тендер для закупівлі цих будиночків. І згідно домовленостей на осінь уже має відбутися встановлення відповідно до проведеного тендеру вже Червоним Італійським Хрестом. Тому маємо надію, що сорок будиночків до кінця року вже будуть заселені внутрішньо переміщеними особами.
А поки тривають технічні процедури, профільний відділ по обліку та розподілу жилої площі просить членів виконкому затвердити порядок розміщення переселенців у модульних будиночках та умови користування ними.
Право на розміщення в тимчасових спорудах е, мають внутрішньо переміщені особи та їх е, члени сімей за умови переміщення з територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окуповані Російською Федерацією, а також е, житло яких зруйноване або непридатне для проживання внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації.
Разом з тим Наталія Сидун зачитує перелік категорій переселенців, які мають право першочергового розміщення у модульному містечку.
Це багатодітні сім'ї, сім'ї з неповнолітніми дітьми, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, вагітні жінки, особи, які втратили працездатність та інші категорії. Внутрішньо переміщені особи будуть заселятися в модульні будиночки безоплатно строком на один рік з можливістю продовжити цей строк терміном на один рік, знову ж таки, якщо не зміняться підстави, за яких було надано дозвіл на проживання внутрішньо переміщених осіб.
Із переселенцями заключатимуть договір користування, який визначатиме й певні правила проживання у будиночках.
Внутрішньо переміщені особи не мають права приватизовувати, обмінювати та здійснювати поділ такого житла, використовувати для провадження підприємницької діяльності, здавати у піднайм або вселяти до нього інших осіб, не зазначених у договірі користування.
Щоб стати у чергу на поселення в модульне містечко, переселенці мають перебувати на обліку, оформити відповідну заяву та зібрати певний пакет документів. Відповідальні за це – відділ по обліку та розподілу жилої площі Житомирської міськради. Претендентів на поселення визначатиме спеціальна комісія.
Буде забезпечувати облік та зберігання заяв та наданих документів, попереднє опрацювання та винесення на розгляд тимчасової комісії, утворена рішенням виконавчого комітету з метою забезпечення прозорого процесу відбору та розміщення внутрішньо переміщених осіб у тимчасових спорудах.
Хто саме житиме в модульних будиночках, затверджуватиме виконком на підставі висновків тимчасової комісії.